Британська розвідка тим часом каже про один із найвищих показників втрат за останні півтора місяця серед особового складу армії Російської Федерації за увесь час війни в Україні. Як працюють оператори ударних дронів біля Авдіївки, дивіться в матеріалі Євгенії Китаєвої. Повну версію цього матеріалу можна незабаром буде побачити на YouTube-каналі Радіо Свобода.
Так. Дякую, дякую, дуже дякую.
Всі у тебе воротки ці гості перейти ось.
У вас вже є виявлені цілі, чи ви їх маєте знайти?
Там настільки багато підів, що просто відлітаєш мавіком, побачив, одразу піднімається камікадзе і вперед.
Навіть не шишига, це Урал.
Так а що, ми ще в Красногорівці нічого не зробимо.
Значить, буде сьогодні ще піхота підходити. Легіон в повітрі.
Знаходимо цілі. Це може бути жива сила противника, може бути техніка, може бути якісь укріплення, птури, АГС, кулемет, все, що може заважати нашій піхоті, знаходимо і після цього відправляємо дрон камікадзе для знищення.
Стрім поки що не дає. У нас же є шостий, да, канал? Ми переформатували.
Ось вчора тут було шестеро.
Он шоломи бачу з червоною цим.
Он. Да, ось в тому краю вона і сиділа. Червона пов'язка, да, на них?
Да, червона, на нозі червона пов'язка, там он далі шоломи з червоними пов'язками.
Все, плюс.
Готовий.
Арм!
А оце не зрозуміло.
Від гвинта!
Пультику все як положено.
Да.
Є. Куди треба. Голова зникла.